Друзі, перші про головне поїхали. Телеграм-канал «Молдавський кур'єр» пише, що під час масованої атаки по Україні у небі Тирасполя молдавани збили транспортний Іл-76 російський, який прибув туди з території Угорщини. За даними телеграм-каналів, загинуло 38 десантників за весь екіпаж. Інформація перевіряється, втім сепаратисти Тирасполя уже знайшли чорний ящик та деякі фрагменти літака. На відміну від поляків, молдавани літаки збили. Поки що все це тримають у секреті, не просто так чмут вчора писав про Придністров'я. Третій день там лунають вибухи, стрільба та зачистка. Все подається як проведення навчань, але ж ми то з вами знаємо. Годину тому кортеж Санду був обстріляний, повідомили втретє за тиждень Санду зустрінеться із Залужним. Наразі стало відомо, що за даними телеграм-каналів, Залужний та новий секретар НАТО можуть провести операцію Придністров'ї за згодою Санду та румунської армії. Кремлівських пропагандистів істерика, що Зеленский задумал Приднестровье, замеченным в нашем инфополе, прошло любопытное кадровое назначение украинского президента, бывшего секретаря украинского совбеза Алексея Данилова. Зеленский отправил послом в Молдавию. Казалось бы, нам какое дело, оказывается, есть. А мы пообщались с нашими источниками в окружении Кириенко и обратили внимание на два момента. Во-первых, Данилов один из достаточно ярких украинских ястребов. Явный русофоб, и его не просто убирают из команды, а ставят на такое важное направление, очевидно, не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает Санду решить вопрос Приднестровья. Прибытие Данилова в Кишинев может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко на этом направлении. Знание о ситуации в регионе и бывшего секретаря Совбеза явно в избытке. В любом случае, будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначение нового украинского посла явно не рядовое. Паралельно з цим ось уже 3 дні румунська армія заходить на територію Молдови. Переодягнені, озброєні та з технікою понад 130 танків уже перейшли на місця розташування. Санду готується відбити Придністров'я, ЄС не дасть Росії нового важелю впливу. Понад 70 тисяч румунських солдат готові до бою. Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Сабіана зауважив, що хвиля фейкових повідомлень про руйнування важливих об'єктів в Україні, як і заяви представників Придністров'я про бажання воз'єднатися з Росією, можуть бути прелюдією до військової операції РФ. Нагадаємо, радник російського диктатора Володимира Путіна Микола Патрушев заявив, що так звана антиросійська політика Молдови призведе до того, що країна або припинить своє існування, або стане частиною іншої держави. У Молдові відреагували. Про це повідомляє видання Newsmaker у вівторок, 14 січня. Патрушев у коментарі «Комсомольській правді» заявив, що в енергетичній кризі у Молдові винна влада. Через це він закликав Кишинів не обманювати себе і свій народ, а визнати свої помилки і виправити ситуацію. Він також заявив, що не виключає того, що агресивна антиросійська політика Кишинева призведе до того, що Молдова або стане частиною іншої держави, або Взагалі припинить своє існування. У міністерстві закордонних справ Молдови відреагували на російську заяву та засудили її. Такі заяви є неприпустимими втручаннями в внутрішні справи нашої країни і спрямовані на дестабілізацію регіону. Республіка Молдова є суверенною державою, яка послідовно йде шляхом демократії та європейської інтеграції відповідно до волі своїх громадян, зазначили у відомстві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.